Олена Підгрушна на вогневому рубежі. Олена Підгрушна з п'яти. Ви подивіться, що робить лідер і капітан нашої команди. Олена Підгрушна йде лідером. Дуже серйозні проблеми у Шумілової. Фані Хорн вилітає, і Францішка Хільдебранд затрималася. Затрималася якраз от роботою, не тільки через перезарядку. Скільки у Підгрушної? 10 секунд буде. Для Моніки Хойніш це достатньо. Для колишньої лижниці, але не дуже хорошої лижниці. Будемо у 30-секундному стрільба вирішуватиме все, як ризиковано зараз хтось проходив. Ну, а Олена Підгрушна, готували її інші люди в славному місті, у файному місті Тернопіль. І побачимо зараз, як ця підготовка дасться в знаки під час стрільби стоячи. Нагадую, у Лени 12 секунд. 12 є секунд переваги над ким була Моніка Хойніш. Побачимо, хто буде зараз. Так і є. Моніка Хойніш під'їжджає, Лена Підгрушна на стрільбі. Браво, браво! Лена Підгрушна йде. Із шести вона відстріляла, але подивіться, інші помиляються. Інші так само помиляються, і перезаряджати доводиться Моніці Хойніш, і Францішці, і всі промазали. Ніхто не втік чистий з цієї стрільби зараз. І ось передача уже естафети. Загубили режисери передачу естафети від Олени Підгрушної до Віти Семеренко. Віта на дистанції. Ну і ось тільки 43 секунди. 43 секунди, спокійно, все нормально. Зараз буде дуже важкий і дуже важливий етап. Григорій Шамрай, звичайно, переживає. А ми переживаємо також Григорію Івановичу. Переживаємо дуже. Віта Семеренко наближається до вогневого рубежу по цій найдовшій в світовому біатлоні прямій.
Нагадаю, Віта на 13-й позиції в загальному заліку і на 8-й в заліку спринтів. Всі перші місця в усіх заліках, і в дисциплінах, і в загальному посідає Тура Бергер, яка за спиною у Віти Семеренко на відстані 2 хвилин і 23 цілих секунд. Віта Семеренко на вогневому рубежі. Стрільба номер 7. Естафета в Обергофі. Останній етап. Як на тренуванні, як на тренуванні або як в тирі під час святкування Нового року, під час новорічних забав. Поки що немає посмішки на обличчі у Григорія Шамрая, і ми не будемо завчасно радіти, але констатуємо, що це була блискуча стрільба, одна з найкращих для Віти Семеренко в цьому сезоні. Сказати важко. І от вітерець. І от вітерець на стрільбищі. Вітерець з поривами. Не ураганний, звичайно, але треба подивитися Віті на прапорці і треба думати. Віта Семеренко, вогневий рубіж номер 2 і номер 8 у гонці. Є! Ура! Ура! Подаруночок під ялинку для всієї України у виконанні Юлії Джими, Віти Валі Семеренко і Олени Підгрушної. Віта іде першою на останнє коло естафети в Обергофі. Така доля. Ну і от емоції Григорія Шамрая відповідають, а може і применшені порівняно із нашими, я впевнений, як рік почнеш, так його і проведеш. І ось ми починаємо рік лідерством, поки що лідерством. 500 метрів залишається у нас, поки ми будемо говорити слово лідерство, і потім ми будемо говорити інше слово, і ви розумієте, яке це буде слово. 40 секунд нам дозволяють про це говорити. 41 секунда, позначка 4, і на позначці 4,8 вони перетворилися вже на 46 секунд. І Віта теж на своєму етапі біжить дуже добре. Хвилина 44 у відставання у команди Німеччини. І ось він наш фініш. Ось він наш фініш. І ось він наш прапор.
Ми маємо можливість навіть для того, щоб схопити прапор і понести його через фінішну риску в Обергофі, в цьому важкому, противному, з поганою погодою Обергофі ми перемагаємо. Ми перемагаємо, і ця перемога всієї нашої команди разом із тренерами, президентом федерації, масажистами, лікарями, змазчиками. Ну і от, до речі кажучи, принагідно хочу нагадати вам, що генеральним спонсором цієї, зокрема і цієї чудової, прекрасної трансляції на Першому національному є перша приватна броварня. Франція фінішує на другій позиції. У нас зараз дуже зміцняться наші позиції у заліку Кубку націй. Це дуже важливо. Ми боремося за те, щоб повернутися у чільну п'ятірку, для того, щоб заявляти більше людей. У нас є кого заявляти, як показують і Кубки IBU, і, я сподіваюся, покажуть Європейські юнацькі ігри, ще Олімпійський фестиваль. Франція також радіє. З Франції не все добре сьогодні складалося. У Франції зате сьогодні найкраща стрільба. Зверніть увагу, у них найкраща стрільба, а ми швидше ходом. Швидше і швидше набагато. Загальна швидкість приблизно на 50 секунд. Навіть більше, ніж на 50 секунд, аж хвилину ми привозимо Франції. Даша Домрачева піднімає команду з низин до вершин на восьму позицію. На третій позиції фінішує збірна Німеччина. І збірна Німеччини у нас на проводі. Я погано чую, хто. Думаю, що Василь Павлович Карленко. Так, Василю Павловичу?
Так.
Василю Павловичу, ну я вас уже з Новим роком не вітаю. Ви розумієте, що це вже не актуально сьогодні. Я вітаю вас з цією перемогою. Ваші коментарі перші.
Дякую, дійсно, це заслужена перемога у дівчат і всього колективу, який спрацював на цю перемогу. В таких складних, надскладних умовах дощ, вітер, туман. Наші дівчата показали, що вони здатні боротися іменно в такій обстановці, але не тільки в такій. Я думаю, що це наступний пролог до хороших результатів у майбутньому. Я ще раз вітаю всіх глядачів із цією прекрасною перемогою. Дякую вам за теплу підтримку.
Василю Павловичу, скажіть, будь ласка, ну, ми всі розуміли, що сьогодні, які сьогодні розклади були передстартові. На що ви особисто, на що ви розраховували перед стартом?
Ви знаєте, сьогодні, як ніколи, на душі був штіль, незважаючи на те, що така погода. У нас була яка, знаєте, у всіх тренерів, я це кажу, це для приватного слова, упевнені, що наші дівчата все-таки мають вже давно показувати себе. Не зросталося трошки, але сьогодні якраз зорі зійшлися на цій естафеті, тому ми були спокійні. Безумовно, що у кожного тренера є хвилювання, у кожного спортсмена, але сьогодні це був надзвичайний день. Я думаю, що на цей день уклали усі, хто причетний до цієї перемоги.
Василю Павловичу, і ще, можливо, пару слів ви прокоментуєте, якщо у вас вийде, якщо ви все маєте вже всю інформацію, виступ кожної з дівчат. От, наприклад, Юля Джима, такий достатньо ризикований був хід ставити її на стартовий етап, поштовхатися там.
Ви знаєте, сьогодні тактика естафетної боротьби була побудована по принципу, ну, восходящей, як говорять на русском языке, або сходної прямої. І ми розуміли, що при такій погоді потрібен надійний стрілок. Нехай він трошки програє на ходу, але надійний стрілок. І Юля з цим справилась. Потім Валя теж прекрасно працювала. Ну, безумовно, сьогодні багато разів вже ми бачимо, що ключовим етапом естафеті є третій. На ньому, як правило, ставиться крапка над «і». Єлена Підручна і заслужено поставила, незважаючи на те, що тільки оклімалася від хвороби, але безумовно, що це її крапка. А Віта, безумовно, вона, ну, Віта є Віта, вона здатна працювати на будь-якому етапі. Ми її бачили на першому, і на другому, на іншому. І взагалі в естафеті сьогодні кожен спортсмен має вміти бігти будь-який з етапів, тому що це є найцікавіша, найвидовищніша гонка, до якої всі готуються, і наші дівчата в тому числі готові були сьогодні.
Василю Павловичу, можна розраховувати, що такий же самий склад, таку саму комбінацію спортсменок ми побачимо на наступних естафетах в Антхольці, на чемпіонаті світу, в Сочі?
Я вам цього абсолютно обіцяти не можу, тому що ми з федерацією, з нашим президентом домовилися, що ми приймаємо, ну, нестандартні рішення, які відповідають реальній ситуації. Сьогодні не можна прогнозувати, що буде на Антхольці, що буде на Олімпійських іграх. Є сьогоденна ситуація конкретна за декілька годин до старту. І ми побудували цю гонку таким чином і не помилилися. Але я впевнений, я кажу, від зміни доданків сума не змінюється. Наша кожна з дівчат, в тому числі і Наталія Бурдига, і молоді дівчата, вони здатні боротися на кожному етапі.
Дякую, Василю Павловичу. Ну і наостанок фактологічна інформація. Скажіть нам, чи всі дівчата будуть стартувати в спринті, чи не буде експериментів, пропусків гонки?
Експериментів ніяких не буде, всі будуть стартувати, хто буде здоровий, а хто не буде здоровий, значить, ми будемо берегти їх на чемпіонат світу.
Дякую, Василю Павловичу. Ще раз вас вітаю. Передайте, будь ласка, від нас шалені і несамовиті вітання нашій команді, яка сьогодні була найкращою, і будемо сподіватися, що це було ще не востаннє.
А я ще раз хочу подякувати глядачам за ту теплоту, за той, знаєте, такий емоціональний підйом, який вони позитив створюють. І це дуже важливо, дуже важливо для спортсменів, і для тренерів, і для обслуги. Спасибі вам. З наступаючим Різдвом Христовим, всіх щастя, здоров'я, ми ще вас порадуємо.
Дякуємо. Василь Павлович Карленко, головний тренер збірної України, був у нас в прямому ефірі. Не знаю, чи вдасться нам дочекатися нагородження наших дівчат, але обов'язково ви побачите його, звичайно, в новинних випусках. Оскільки я думаю, що це буде топ відео сьогоднішнього і завтрашнього дня. Сьогодні у нас дівчата були. Сьогодні дівчата у нас, власне кажучи, справжні ньюсмейкери. У нас є ще трошки часу, все-таки і спробуємо підбити статистичні, зокрема, підсумки. Вони <clears throat> також дуже цікаві. Нагадую, до речі, завтра чоловіча естафета, і там теж буде цікаво, там теж буде достатньо цікавий склад в усіх командах. Там повертається Сімон Фуркад, не стартує Мартен Фуркад. Там стартує у російської команди Олексій Волков, не стартує Євгеній Устюгов. І склад нашої команди: Сергій Семенов, Сергій Сєнєв, Артем Прима і Андрій Дериземля фінішуватиме в естафеті, чоловічій естафеті. І дуже хочеться, щоб він продовжив нам ось цей радісний момент, який ми бачимо з вами зараз на фініші жіночої естафети в Обергофі.